Добрий день, добрий день, дорогі слухачі і слухачки. В ефірі «Шоби Шо Шоу».
З вами Олег Терн, Анна Римаренко, і ми будемо знову говорити про зміни життя з понеділку, але тепер поговоримо про погані звички.
О, погані звички – це така прекрасна тема. І знаєш, я б хотіла почати з того, <laughs> що а як ми взагалі визначаємо, що звичка погана?
Ну, іноді це не важко. Ну, наприклад, палити, бухати, там щось, наркотики важкі якісь вживати. Ну, це може бути досить легко визначити, що це погана звичка.
Поведінка, яка приносить більше шкоди, ніж користі. Тому що, чому я заходжу так? Тому що е, будь-яка поведінка, яка в нас є, вона має свою якусь функцію. Ну, якби вона не мала ніякого сенсу, ми б цього просто не робили. Відповідно, якщо ми це робимо, нам це для чогось потрібно. Тобто, за кожною нашою дією є якась потреба. Особливо, якщо ми говоримо про звички, тобто про дії, які ми робимо автоматично, тривало, регулярно. І, знаєш, коли я так
Потреба або винагорода. Чому я про це згадав?
теж, так.
Ти, е, я на цій, е, на цій ідеї ми закінчили м, останній випуск, і я на ній зафіксувався, тому що вона дуже слушна, що треба себе е, хвалити, треба себе якось підкріплювати. І це насправді дуже е, сильно впливає на формування звичок, як гарних, так і поганих. Тому що е, або у якоїсь поведінки є насправді якась мета або мотив, або якась потреба, або просто винагорода. І насправді, якщо ми е, говоримо про погані звички, то винагороди працюють дуже-дуже швидко, ефективно. І це як іноді так швидко ламає систему, що погані звички приліпають до нас, ну, миттєво. Це дуже швидко виходить.
Знаєш, я, щоб наші глядачі не думали, що ми тут такі просто янголи, які живуть ідеальне життя, знаєш, так от, такі прям всі тільки з корисними звичками, поділюсь інтимним контентом. В мене е, була погана звичка, вона трошечки ще залишається, але вже так, ну, майже я її подолала, це паління. І е, я багато років не палила і вже думала, що це вже взагалі не моя історія, але потім сталося вторгнення, і я настільки нервувала, що це був єдиний доступний мені спосіб в перші тижні війни хоча б якось розслабитися, чисто фізично. Мене настільки зачепило м'язово, да, я настільки вся просто аж скукожилася, що тільки після паління мене хоч трошки м'язи відпускало. І е, І в-, да, і ця звичка тривала декілька місяців, коли, да, о, о, оце все, да, така найважча була фаза для мене. Е, і потім, коли стало вже спокійніше, коли я пішла, знову по-, повернулася до тренувань, да, і це дало мені змогу, е, да, відпрацьовувати оцей фізичний стрес, його випускати на рівні тіла, то, ну, стало досить легко відмовитися. От. Це я до чого? До того, що а, якщо якась звичка є, е, вона щось вам несе корисне. І, відповідно, мені б хотілося дуже, знаєш, ем, щоб наші слюх-, слухачі, а, не просто, да, отак от взяли і вистригли ножницями своїх вольових зусиль, да, якусь там поведінку зі свого життя, тому що якщо ми не подивимося глибше, вона просто повернеться. Або повернеться ще якась, ну, теж не дуже конструктивна форма поведінки, її замінить. М, е, дуже важливо подивитися, а яку мою потребу, яку винагороду несе оця моя погана звичка. Так? І замінити просто на ч-, просто. Оце я класно видала, да? Просто замінити на щось більш корисне.
Я теж далеко не янгол і навіть не намагаюсь. І більше того скажу, що не всі ці моменти я вважаю, що треба робити ох і ах і, і казати, що як так, там, ну, є, наприклад, курці, які з цього прям насолоджуються, курять е, якось там, не знаю, сигари або якісь там навіть папіроси або щось таке, і вважають це частиною свого життя, не зважаючи на відомі їм ризики, і вони не зважають це якось для них поганою звичкою і не хочуть змінювати. В принципі, це їх право, і люди можуть з цим жити. З точки зору здоров'я, звісно, в цьому нічого гарного нема, але хтось може вважати так. І я до цього досить, ну, скажімо так, ліберально ставлюсь. Я, в принципі, вважаю, що якщо це не є питання, ну, якоїсь важкої залежності та погрози життя, то це справа людини. Е, ну, боротися чи не боротися з своїми звичками, і які з них відносити до поганих або непоганих. Це не, не справа, ну, навіть спеціаліста. Він може проінформувати і сказати, що е, вважає гарним, поганим і так далі, а що ні. Тому, ну, стосовно моїх звичок, я з ними якби з якимись е, уживаюся, з якимись е, борюсь. Для мене тригер є такий, що щоб це не було відчуттям втрати якби контролю над цим, наприклад.
Угу. Да, оце дуже класно, е, ти сказав про контроль. Да? Хто кого контролює? Я свідомо випиваю бокал вина за вечерею з друзями, бо мені так смачніше, да? Чи я біжу додому скоріше, скоріше до холодильничка, де моє вино, да? Бо інакше я не можу розслабитися. Оце дуже з-, вже, да, різні рівні того, що відбувається. А,
Ми казали про контексти, і насправді, ну, це дуже складна ситуація, тому що, ну, українці опинились в ситуації, коли зовнішній контекст дуже важкий.
угу.
І, м, на жаль, ми, в принципі, як суспільство не дуже навчені. В принципі, це всього людства стосується, але, наприклад, в інших деяких суспільствах, ну, навіть в тих же американців, в них багато своїх проблем, звісно, там існує, але, ну, наприклад, в них є якась культура психотерапії, для них це звична річ, і вони зрозуміють, що в багатьох ситуаціях піти там до психотерапевта, попрацювати над якоюсь проблемою – це нормальний вихід. В нас дуже багато людей не навчені тому, що це нормально, що це е, не якось не стидно, не про що не можна сказати друзям і так далі. От, наприклад, там бухнути – це всі знають, що можна. І цьому вчать, ну як вчать, це ми бачимо в фільмах, так? Ну, якщо там щось засмутило людину, що роблять? Жінка достає відро морозива, починає лопати е, великою ложкою, муж, мужчина там е, починає там випивати якось там і бити кулаком в стіну і так далі. Тобто, якби екологічних і корисних способів е, опанувати стрес і з ним щось зробити, ми не дуже навчені, ми на, як суспільство, як нація і так далі. Тому це, наприклад, те, теж є проблемою і загрозою для сучасних людей.
Да. Знаєш, я б, е, якщо знову ж таки, як минулого разу, поговорити так конкретно, я б, мабуть, порадила нашим слухачам, якщо ви замислюєтесь про те, що якась звичка є некорисною, ви б хотіли її змінити, е, я б порадила почати з того, щоб е, подумати, е, наві-, що вам дає ця звичка, да? От що хорошого вона вам приносить в ваше життя. Наприклад, е, да-да.
А можна я, можна я в- в- от, от, ти починаєш зразу з ем, такого розбору, а я, може би, от ти ж сама перше спитала, е, як ми вирішуємо, погана чи гарна це звичка?
Угу. Угу.
Е, я би першим питанням, власне, це би перед собою поставив, чи ця звичка для мене є поганою чи е, негативною. Наприклад, е, ну, візьмемо паління, так, це, ну, просто відповісти, що це погана звичка. Ну, вона дійсно погана. Там, ну, наприклад, якщо ми говоримо про паління тютюну, там сто п'ятсот якихось шкідливих речовин, це дійсно підвищує там ризик раку, ну, ну хто буде сперечатись. Але, в принципі, ну, наприклад, якщо пожити пару років в Кракові, то якщо ти навіть не палиш, там стільки смогу, а я там прожив чотири роки, там просто ти починаєш кашляти як заядлий курильщик, просто тому що ти живеш в місті, з якого ти не можеш виїхати і кинути. Ну, ми кинули, потім переїхали в Варшаву, наприклад. Але от поки ми жили, ми там кашляли, ну я і жінка. Ми не палили, але було, ну, масакра була, як кажуть поляки. Е, тому е, е, те, те саме цю негативну звичку можна якось е, для початку з, з нею якби, ну, попробувати попрацювати. Так? Ну, наприклад, взяти лістик паперу, ну, це банальна вправа, так? Розділити на дві колонки або на чотири, наприклад. Якщо на дві, написати, що вона мені дає, які плюси, які мінуси. Якщо на чотири, наприклад, що дає плюси-мінуси і що, чого я, ну, якщо я збудусь цієї, позбудусь цієї звички, що я отримаю і чого я, що я втрачу, так? Ну, от, наприклад, якщо я збудусь паління, я не зможу з колегами ходити в курилку і дізнаватись всі там новини. Це ж мінус, ну, в принципі, мінус, так? І така перша вправа, мені здається, може бути, ну, знайомством з своєю звичкою, знайомством з частиною себе, тому що, ну, звичка – це частина тебе, знайомство, що це таке, щоб не вішати цей ярлик якось поспішно, а щоб трошечки з ним попрацювати, подумати, щось поковирятись з ним.
Знаєш, я б туди ще додала таку е, перспективу, е, що буде, якщо я буду так продовжувати. Бо тут і тепер, можливо, воно мені там, да, закриває важливу потребу, і, можливо, мені навіть подобається сам процес. <laughs> Ось, знаєш, я так люблю цей жарт, коли е, тривожні люди спочатку такі, та ну, дихальні вправи не працюють, а потім відкривають для себе паління. Та, і от що буде, якщо я буду так продовжувати, куди мене це приведе, чи я туди хочу? І це дозволяє трошечки, да, от теж розширити, да, свій погляд на цю всю ситуацію. І коли ми отак з різних боків подивилися на те, які плюси, які мінуси, що там є важливого, ем, я б сказала, що другий крок, який дуже хочеться перескочити, але його не варто перескочувати, це е, прийняти, да, от, е, з повагою оці потреби, які нам задовільняють наші погані звички. Бо нам дуже хочеться, я просто перестану це робити, я просто буду робити щось інше, або я просто перестану. Що я буду робити замість цього, я не знаю, але я перестану. Знову ж таки, життєвий приклад. В мене є фактор, який <laughs> дуже ускладнює кидання палити. Я живу на першому поверсі, в мене є тераса з палісадником, там влітку дуже класно. І це, звісно, частина така задоволення, вийти з чашечкою кави, да, іноді з сигаретою і прямо от відпочити так. І коли я розбиралася з тим, що я все ж таки не хочу більше палити, я дивилася на це, да, що коли я палю, це для мене такий легітимний спосіб зробити паузу впродовж дня, вийти на терасу, да, і відпочити.
Е, і я зрозуміла, що, е, якщо просто забороню собі це робити, в мене не буде цього відпочинку, мені не буде це корисно. Тобто мені важливо мати оцей відпочинок. Я просто, да, не просто, бо я шукала ці шляхи, як це зробити більш здоровим способом. Я собі офіційно дозволила, бо є ще там нюансики, да, як же ж так, відпочивати посеред дня. М, Я офіційно собі дозволила брати чашку чаю чи кави, книжку і йти на ті ж там десять-п'ятнадцять хвилин на терасу, просто не палити, а читати. Е, є мінуси, це не виявилося дешевше, ніж курити, <laughs> бо я почала замість сигарет скуповувати книжки. Ну, але для здоров'я і для кукушечки це точно корисно і точно не менше задоволення. Отут дуже важлива така штука, м, мабуть, да, оцей аспект задоволення, який, е, ну, і знову ж таки, я, боже, я якась так кладізь бородатих жартів сьогодні, що все, що є в світі, е, гарного, воно або аморальне, або некультурне, або від нього товстіють. Да? <laughs> От. Тобто, ну, всякі такі...
Ну,
м, е, да.
Я, до речі, до речі, обидві ці теми хочу трошечки поглибити. Стосовно не відмовлятися від тих потреб, які закриваються, погана звичка, спробувати з цим попрацювати, я згоден. І якщо, ну, наприклад, абстрагуватись просто паління, це така вузька тема, так, а це ж багато, ну, наприклад, щодо здорового харчування, там, надмірне споживання солодкого, наприклад, який може бути механізм? Заборонити собі, ну, воно тобі починає снитися ночами, там і всякі такі історії. І інший підход, мені він більш подобається, один з підходів, але він має право на існування, це робити з себе гурмана. Так? Якщо я хочу споживати там якісь солодкі, то я зроблю з цього щось більше, ще більше, так? Ще більше, то добавлю в це естетики, не буду розмінюватись просто на кожну там цукерку, яка мені на, на шляху е, потрапила, а буду, наприклад, тільки там якісь там гурманські е, тістечка вживати. І це справді працює, тому що якщо почати цим, ну як там, не знаю, гарне відношення до гарної кави, до гарного чаю, там, до е, смачних якихось конди, кондитерки, то змінює твої відчуття, змінює твої, якби, рівень претензій до цього. Так? То люди не споживають більше солодкого, коли вони гурмані, тому що це, ну, часто дорожчі в якісь речі, це речі, які треба вибрати, це речі, які треба, яких треба подумати. Ну, це якось розтягує цей процес, а задоволення дає ще більше, насправді, що ту потребу в задоволенні, які, яку ти хотів е, цим фастфудом закрити, так, бистренько там цю конфетку з'їсти, ти закриваєш більш повільно, але більш глибоко. І це може працювати. Тому зміна ритуалів, переосмислення ритуалів, придумати якийсь ще новий ритуал, який не буде пов'язаний з негативною звичкою, це дуже гарно працює. І ще ремарка про те, що ти кажеш, що ці речі роблять Або аморальні, або щось там товстими нас роблять. Ну, це треба усвідомлювати, що так, от більшість поганих звичок, ну, то, що ми маркируємо як погані, це там мало руху, зловживання їжею, зловживання алкоголем там і про-па-па. Я навіть не кажу про ті речі, які викликають залежність, хоча вони так само, ну, тим більше працюють, так? А і всі інші речі, вони насправді дійсно досить легко прилипають. І з цим треба теж ну, мати це на увазі. І коли ми хочемо з понеділку так швидко і хопа і вилучити, це, ну, не треба цих ілюзій, це складна штука, яка ламає наші біологічні оці от механізми, які, механізми самонавчання, механізми формування поведінки, які дуже легко, як вірусом, ламаються цими звичками, і щоб їх, ну, якби змінити, треба бути інтелектуальним, обачним, розумним, треба якось більш чуттєво підходити, тому що через коліно воно не дуже ламається. Це не так.
Так, добре, що ти про це сказав і на це звернув увагу, що оті речі, які часто там, да, викликають залежність, вони дійсно це жарти жартами, а вони ж дають е, таке дуже швидке і досить е, ну, легке задоволення. Да? І якщо в людини м, немає доступу до інших, більш якихось таких витончених, глибоких задоволень, то ну, це дійсно від цього важко відмовлятися, тому а, практична порада номер, не знаю, який я збилася з рахунку. Ем, подумайте, будь ласочка, на що, на яку дію ви хочете замінити вашу погану звичку. Не просто її відрізати, да, там, від, об коліно обламати, да, а що, яку іншу дію ви хочете робити. Наприклад, ви не хочете, там, не знаю, Боже мій, перед сном гортати телефон, поки він не впаде вам на обличчя. Да? А що інше дуже приємне ви можете робити перед сном, що вам дозволить заспокоїтися, заснути. Можливо, ви будете слухати аудіокнигу, можливо, улюблену музику, можливо, я не знаю, партнер буде робити вам масаж п'яточок. Да? Бо ви не можете просто лягти і сказати, все, я не беру телефон в руки. Ну і що? Да? І лежу як дура без подарунку, як то кажуть.
Е.
Да, от, от на що ви будете заміняти те, що ви хочете в себе зараз забрати? Тому що це золоте правило, в принципі, психіки, да, що ми нічого не можемо забрати, не давши чогось взамін. Ну, бажано рівнозначного, да, по приємності, задоволенню, цікавості.
Ну, е, тут, тут може бути альтернативний м, путь, але він дуже близький до того, що ти кажеш. Що це, ну, якщо розлад- е, розкласти цю звичку, наприклад, чому вона виникає, ну, давай про те ж саме паління, так? Ну, на- по-перше, це е, нікотин, який дуже швидко викликає залежність. Я вже там наркологію не дуже пам'ятаю, але в, в нього цей е, рівень у- узалежнення там один з найвищих с- серед різних речовин, так? Дуже-дуже швидко і дуже е, е, сильно викликає залежність. Це е, соціальні фактори, так? Паління дуже часто це соціальна звичка, вона зачастую не викликає, там людина сама йшла, пішла, пішла в магазин, взяла цигарку і починає нікотин добувати. Це е, нікотин, е, якби якась така додаткова речовина, яка викликає в процесі того, що е, людина якось включилась в це паління соціально. Це дуже-дуже е, важливо. І от як дітей там, їх в школі навчають там чому завгодно по десять років, а е, вийде раз е, на двір і е, матюків е, пізнає на все життя, так, за один день. Чому це швидко? Тому що це соціальне, тому що це, він розуміє, це щось таке магічне, щось важливе, щось всі там дорослі так роблять, я буду крутий, я якось підвищу свій статус там і так далі. Це механізм. Далі починаються інші там речі. Це якийсь е, спосіб там е, структурувати час, наприклад. Так, ну і пошло, пошло. І, наприклад, щоб цю звичку якось розмотати, так, треба або, як ти кажеш, там, знаходити інші е, способи, це е, якось щось на щось зам- замінити, це більш такий якби глобальний підхід, або р- розкручувати поступово це все. Наприклад, якщо працюють з спеціалістом, будь то health coach або, наприклад, психотерапевт, який працює з залежностями, там теж праця йде про це. Що це треба проговорювати, якось е, усвідомлювати, е, продумувати, як це відбувається, що на що можна замінити, що можна просто проробити, що можна, ну, з часом якось п- вода камінь точить, так? По- Поступово розмовляючи про це, е, змінюючи своє ставлення, усвідомлюючи, воно по- потрошечку тебе якби відпускає і перестає бути домінантою, яка е, ну, якби над тобою володіє, а ти е, повертаєш владу.
Тому я б, знаєш, ще, оскільки це глибока штука, і треба багато чого робити, щоб подолати якусь негативну звичку, таке, знаєш, а є у вас взагалі на це сили <laughs> зараз і ресурс? Та? Чи, можливо, ви це заплануєте на трошечки попізже? Чи, можливо, ця штука і є тою, яка віднімає у вас ресурс, наприклад, да, у вас там мало фізичних сил, а ви ще палите, а вам від цього ще гірший організм такий, де мій кислородик?
Да? Е, тобто тут подивитися, знову ж таки, да, оцей баланс, що я отримую, чим я за це сплачую, да, зі своєю цією поганою звичкою, і е, рішення в будь-якому випадку за вами. Поки ви самі не вирішите пройти цей шлях, да, іноді складний, е, за вас ніхто це, цього не зробить. Але що класно, ви не зобов'язані самі проходити цей шлях. Дійсно, в зміні поведінки допомагають і психологи, і коучі, і хелс-коучі, іноді навіть і психіатри, тому, будь ласка, не робіть, <laughs> як знаєш, трюк виконують професіонали, не робіть цього самі вдома.
Більш де- так, я, я навіть,
<laughs>
я навіть про психіатрів не треба боятися, тому що якщо є симптоми депресії, якщо є с- власна депресія, тривожні розлади, е, інші проблеми зі здоров'ям, може бути, не тільки психіатри, інші спеціалісти, спеціалісти теж можуть допомогти. Е, з цим треба ро- теж е, вирішувати і щось робити, тому що, ну, наприклад, з, з тією самою депресією, якщо на фоні депресії ще й спроби переломити себе через коліно і бросити всі разом звички шкідливі, це не, ну, може не спрацювати просто з таких от нейропсихологічних причин, так? Треба підключити фарму, треба, може, підключити психотерапію, і тоді все піде. Е, І не треба, і у людей часто ще знижується самооцінка, тому що ой, я там тряпка, я не можу щось змінити. І це симптом депресії, негативне, не досить адекватне відношення до себе, це теж може бути симптомом депресії. Ні, не тряпка, не треба боятися, треба іноді пошукати ще допомогу більш вузьких спеціалістів, це теж може бути потрібно, це нормально. І, до речі, гарний психолог, коуч, психотерапевт, він теж, якщо він зрозуміє, що це проблема, з якою треба до лікаря сходити, він вам скаже про це. Він скаже, що піди, будь ласка, проконсультуйся, що треба підключити якесь лікування ще до цього, і це може бути дуже важливим.
Да. Тому що, будемо завершувати.
Дякую. Ми сподіваємося, вийшло більш-менш позитивно про негативні звички, тому що тема така теж.
<laughs>
Ми е, якось про е, більш про такі е, звички, пов'язані з залежністю, сказали, але в принципі логіка та сама, будь, стосується будь-чого, е, зміни в харчуванні, в не знаю, там фіна... є ж фінансові коучі, наприклад, так, якось допомагають людям змінити поведінку, пов'язану з фінансовими якимось діями, з, з типом мислення, з майндсетом і так далі. Я думаю, там те ж саме. Я не думаю, що там щось змінюється з психологією людини. Там те ж саме треба усвідомлювати, треба щось прокручувати, чертити на листочках ці діаграми, що мене вона дає, що відбирає. І в цьому діалозі само, самого з собою, або, ну, наприклад, з хелс-коучем, або з коучем ти працюєш, і ти е, знаходишся в тому самому діалозі, просто ще одна людина тобі допомагає цей діалог структурувати, вести, не, не втікати від нього, якось вона центрує тебе. Але незалежно від цього, в цьому діалозі є ключова така історія, яка тебе потім змінює. Це процес, це вода камінь точить, це поступово, не треба лякатися, що це не відбувається швидко, це треба просто крок за кроком робити.
Да. Ну і я бажаю всім, хто нас послухав сьогодні, щоб вам а, було більш-менш легко позбавлятися від того, від чого ви хочете позбавитися, щоб у вас було достатньо ресурсу і підтримки, і самопідтримки, в тому числі для цього непростого процесу. А, і, будь ласка, підтримуйте самі себе на кожному цьому кроці, в цьому, в процесі зміни ваших звичок, щоб ваше, щоб ваш стан просто покращувався. Нам зараз це всім актуально.
А якщо, а якщо зверху залишиться отак, що отак там трошечки підтримуйте ще нас, підтримуйте, звісно, за нас задонатьте комусь, за нашу працю, яку ми намагаємося зробити корисною та цікавою.
<laughs>
І пишіть коменти, пишіть питання, може якісь історії розказуйте, щоб нам було з, з чим ще працювати далі.
Да, розкажіть, як у вас зараз зі звичками, чи є щось, чого ви хочете позбавитися, чи маєте ви досвід позбавляння від поганих звичок? Е, я думаю, що це буде всім цікаво, і найбільш цікаві коментарі ми розглянемо в наших ефірах. <laughs> Ну що ж, ми вас всіх цілуємо, обіймаємо, дякуємо за вашу увагу. З вами було Шоби Шо Шоу.
Всім дякуємо. Будемо в наступних випусках продовжувати і до нових зустрічей. Всім па-па.
Па-па!